Вітаю вас, восьмикласники, на уроці української мови. Сьогодні працюємо над аналізом попередньої діагностувальної роботи з повторення вивченого за 7 клас, роботою над помилками, а також почнемо вивчати нову тему – словосполучення. Мета сьогоднішнього уроку – проаналізувати діагностувальну роботу з метою недопущення типових помилок, поглибити знання про словосполучення як синтаксичну одиницю, його будову та зв'язок між словами, удосконалити вміння визначати головне та залежне слово у словосполученні, натренувати практичні навички складання та аналізу словосполучень у різних контекстах за допомогою тренувальних вправ. Почнемо з аналізу діагностувальної роботи. В першому тестовому завданні правильна відповідь А, оскільки в усіх інших варіантах є іменник. У другому правильна відповідь В. Пригадайте, що літеру «и» пишемо в закінченнях дієслів, які належать до другої дії відміни. В третьому завданні правильна відповідь А, адже пасивні дієприкметники утворюються від дієслів за допомогою суфіксів «н», «ен», «єн», «т». За допомогою суфіксу «л» активні. У четвертому завданні не потребує редагування речення у варіанті Г, адже тільки там основна і додаткова дія виконуються підметом. Дмитрик зустрів друга, і він же повернувся додому. Отже, речення побудовано правильно. У п'ятому завданні пишемо разом усі прислівники, зазначені у рядку Г. На око, без угаву, з горя, окремо. У шостому завданні слова в результаті, з-під, відношенні до належать до прийменників, адже саме вони виражають відношення між словами в реченні. Завжди потребують біля себе іменника чи займенника. Можемо утворити сполучення в результаті дослідження, з-під землі, у відношенні до руху. Перевірте правильно встановлену відповідність у сьомому та восьмому завданнях.
Оновлений текст у дев'ятому завданні має такий вигляд. У ньому підкреслено як обставини 5 дієприслівникових зворотів. Звірте. А якщо припустилися помилки, повторіть правила правопису не з дієсловами, дієприслівниками. Про синтаксичну роль дієприслівників та відокремлення їх комами. Правопису прислівників, прийменників. У 10-му завданні вам потрібно було скласти висловлення про те, чим ви любите займатися у вільний час, використавши щонайменше два прислівники та дієслова у різних способах. Перегляньте приклад висловлень. Сподіваюся, усі завдання виконані правильно. Переходимо до нової теми. Протягом 8 класу ви будете вивчати такі розділи мовознавства, як синтаксис та пунктуація. Оглядово ви вже з ними знайомі з 5 класу. Нагадаймо, синтаксис у перекладі з грецької мови «будова». Це розділ науки про мову, який вивчає будову словосполучень і речень та особливості поєднання слів у словосполученнях і реченнях. Саме словосполучення та речення є основними одиницями синтаксису. Пунктуація з латинської мови крапка. Це розділ мовознавства, який вивчає правила вживання розділових знаків. Основне її призначення – допомогти читачам сприйняти написане. Почнемо з такої одиниці синтаксису, як словосполучення. Це поєднання двох або більше слів, самостійних частин мови, з яких одне головне, а інше або інші залежне або залежні. Наприклад, теплий день, бігти швидко. Головним у словосполученні є слово, від якого ставимо питання, а залежним, яке відповідає на поставлене питання. Наприклад, говорити як? Голосно. Шлях який? Зоряний.
Схожий на кого? На батька. Схематично головне слово позначаємо хрестиком і ставимо від нього стрілочку запитання до залежного. Виконайте творче моделювання. Утворіть з поданих слів словосполучення. Позначте головні і залежні слова. Пам'ятайте, що граматичний зв'язок між словами у словосполученні здійснюється за допомогою закінчень або закінчень прийменників. Порушення такого зв'язку призводить до появи граматичних помилок, які вчитель позначає на берегах зошитів літерою Г. Перевірте себе. Утворилися наступні словосполучення: червоне яблуко, вишивати нитками, орнамент на сукні, цвіт вишні, зображення квітів. Головні слова та питання ви бачите на слайді. Продовжуємо працювати над теоретичним матеріалом. Важливо пам'ятати, що не є словосполученнями, а саме підмет з присудком, наприклад, калина похилилась, ягода росте. Складені форми майбутнього часу дієслів, наприклад, буду читати, буду мріяти. Складені форми ступенів порівняння прикметників, наприклад, найбільш незалежний, найменш успішний. Слова, що мають між собою сурядний зв'язок, наприклад, весна і осінь, день і ніч. Поєднання службового слова з повнозначним, наприклад, для тебе, біля школи, а також фразеологізми. Наприклад, не втім я битий, ахілесова п'ята. Пошукова робота. Із поданих сполук слів виберіть лише ті, що є словосполученнями. Пам'ятайте, що у словосполученні має бути щонайменше два слова самостійних частин мови. За потребою поставте урок на паузу.
Перевірте виконане завдання. Мали обрати наступні словосполучення: яскраве сонце, читати книгу, найкращий учень, під високим деревом, швидко бігти, зроблено добре, червоний мак, дуже цікавий, мужній воїн, іти швидко, співати голосно, кіт муркоче, премудрий князь. Не є словосполученнями. Фразеологізми: бити байдики, ні світ, ні зоря, лебедина пісня, пекти раків. Однорідні члени речення. Весело і гамірно, сім'я і школа, радісний та щасливий, брат і сестра, високий і стрункий. Підмет і присудок. Сонце світить. Складена форма. Буду писати. Прийменник з іменником. На столі. Буду писати. Біля річки. Згідно з наказом. Після уроків. Навколо будинку. Виконайте тренувальну вправу. Поєднайте слова різних груп у словосполучення та запишіть ці словосполучення. За потреби використайте прийменники чи змініть форму слова. Кожне слово можна використати лише один раз. Побудуйте схеми до двох утворених словосполучень на вибір. Поясніть, що означає словосполучення, утворене із виділених слів. Перевірте виконання вправи. Перше завдання. Утворені такі словосполучення: джерельна вода, піклуватися про здоров'я, танцювати навприсядки, поспішати додому, наближати перемогу, фейкове повідомлення, академічна доброчесність. Для другого завдання я обрала наступні словосполучення. Вода яка? Джерельна, наближати що? Перемогу.
У третьому завданні пояснюємо словосполучення академічна доброчесність. Це сукупність етичних принципів та визначених законом правил, якими мають керуватися учасники освітнього процесу під час навчання, викладання та провадження наукової або творчої діяльності з метою забезпечення довіри до результатів навчання або наукових чи творчих досягнень.
Якщо втомилися, виконайте нейрогімнастику для долоньок.
Закріпимо вивчене сьогодні на уроці. Знайдіть у кожному рядку одне словосполучення. Перевірте. Словосполученнями є рухатися до мети, уболівати за «Динамо», білий сніг, читати вголос, зелене листя, високе дерево, смачний пиріг.
Для закріплення вивченого матеріалу виконайте тестові завдання. Питання перше. Що таке синтаксис? А. Розділ науки про звуки мови. Б. Розділ науки про частини мови. В. Розділ науки про будову словосполучень і речень. Г. Розділ науки про значення слів. Питання друге. Словосполучення це. А. Група слів, що виражає закінчену думку. Б. Окреме повнозначне слово. В. Сполучення двох або більше повнозначних слів, пов'язаних за змістом і граматично. Г. Службове слово разом із однозначним. Питання третє. Словосполучення складається з А. Підмета і присудка, Б. Головного і залежного слова, В. Однорідних членів речення, Г. Прийменника та іменника. Питання четверте. Лише словосполучення наведені в рядку. А. Сонце світить, швидко бігти, на столі. Б. Читати книгу. Весела пісня, зимовий ранок. В. Брат і сестра. Буду писати біля школи. Г. Ніч темна, під деревом, пекти раків. Питання п'яте. Помилку в утворенні словосполучення допущено в рядку. А. Іти швидко. Б. Читати уважно. В. Дякувати йому. Г. Говорити на українській мові. Перевірте свої відповіді на тестові завдання. В першому запитанні варіант В. Розділ науки про будову словосполучень і речень. У другому запитанні варіант В. Сполучення двох або більше повнозначних слів, пов'язаних за змістом і граматично.
В третьому питанні варіант Б. Головного і залежного слова. В четвертому питанні варіант Б. Читати книгу, весела пісня, зимовий ранок. В п'ятому питанні варіант Г. Говорити на українській мові, тому що правильно говорити українською.
За бажанням виконайте інтерактивні вправи за QR-кодами.
Здійсніть самооцінювання здобутих знань під час уроку. Оберіть смайлик, який найбільше відображає ваш настрій під час уроку. Сподіваюсь, ви усі гарно зрозуміли тему. А за потреби завжди можете переглянути відеоурок ще раз. Домашнє завдання. Вивчити теоретичний матеріал про словосполучення, виконати наведену вправу. Знайдіть і випишіть словосполучення. Поставте усно питання від головного слова до залежного. З якою народною історичною піснею пов'язана згадана власна назва? За бажанням можете підготувати коротке історичне повідомлення. Дякую вам за роботу на уроці. До наступних зустрічей!